Продати квартиру і при цьому лишитися в мінусі — це абсолютно нормально. І поки в мене вже летить гнилий помідор, на прикладі житлового комплексу «Варшавський плюс» розкажу, що я маю на увазі. На початку минулого року в продажі з'явилася шикарна з класним ремонтом двокімнатна квартира у житловому комплексі «Варшавський плюс». Вартість була 175 тисяч доларів, і це приблизно 2500 за метр квадратний. При тому, що середня вартість двокімнатних квартир у цьому житловому комплексі складала приблизно 125-130 тисяч доларів. Чи коштувала квартира цих грошей? Я бачив цей шикарний ремонт і однозначно можу сказати, що так, коштувала б, якби не знаходилась у житловому комплексі «Варшавський плюс». Люди, які готові платити 2500 і більше за метр квадратний, зазвичай селяться поближче до центру міста, а не на його околиці. Звичайно, що ця квартира не могла не продатися. І вона продалась. Але приблизно через 10 місяців після початку продажу і лише після того, як власник знизив ціну до середньої по житловому комплексу. Суть тут у тому, що ринкова вартість квартири формується не лише на основі якісного ремонту, а й на основі інших факторів. І в даному випадку з огляду на контингент, який проживає у конкретному житловому комплексі.